Привіт, друзі! Сьогодні зірвала, дивіться, залишки жовтих слив тверденьких і чорного принца. Це абрикоски такі у нас. Тверденькі хочу закрити цілими. В баночках таким рецептом можна закривати і персики, а я буду закривати жовті сливи і абрикоси. Так, друзі, приступаємо. Я не дуже люблю пастеризувати закрутки, тому буду закривати ціленькі абрикоски таким чином. Накладаю в баночку. Треба, щоб плоди були тверденькі, щоб вони тримали форму, не потріскалися. Ну, ось таким самим чином я буду і сливки накладати. Дивіться, які вони класні. Ми купили цей будинок, і тут такі абрикоси вже росли. Я в інтернеті все дивувалася, що це, чи персик, чи абрикоса. Ну, от воно таке от зверху бархатне, таке як персик, а зсередини як абрикоса. Дивіться, я вам покажу ось, як воно виглядає. Дуже солодке, дуже смачне. Нагадує і персик, і абрикосу. Але це е, виявляється просто е, схрещенням абрикоси і аличі. Плоди величенькі, вони такі, як персики. Невел... Ну, персики ті, що невеликі. Тепер я просто заливаю окропом. Заливаємо окропом і залиш... накриваємо кришкою і залишаємо, щоб трішки вичахло. Ну, хвилин, може, п'ятнадцять, можливо, десять. Так. Закриваємо. М. Так, в мене поки що сливи абрикоси стоять, вичахають. І також, ну, я лупаю, вам показувала вже на варення, на пастилу. І хочу сказати, що якщо серед вас є е, дівчатка, хто полюбляє хендмейд, рукоділля, дивіться, кісточки від абрикос я собі засушила.
Буду знімати потім пізніше, як я буду декорувати горшочки для квітів, такими кісточками, можливо, вазочки робити. Якщо хочете спробувати зі мною робити такі поробки, то заготовляйте вже зараз. Просто на сонечку я їх мию, на сонечку сушу. Дивіться. Свекрушка моя, вона насушила собі зернятка їсти, не знаю, що там корисне, воно не корисне, але можете подивитися там в інтернеті з приводу зерняток. А на поробки я собі, дивіться, ось насушила. Зараз будемо вже, в принципі, ще п'ять хвилин і будемо зливати.
Так, тепер, коли вичахло, я стіжую цей сиропчик собі в кухоль, в літровий, щоб зразу і поміряти, скільки в мене цього сиропа. Тепер, друзі, сироп, який ви зцідили, триста п'ятдесят — чотириста грам цукру на один літр сиропу. Я буду класти на один літр два стакани цукру і, і пів чайної ложки лимонної кислоти.
Дівчатка, дивіться, сироп закипів. Зараз він у мене покипить хвилин десять. Збираємо оцю пінку. Дивіться, якщо ви хочете пастеризувати, то тоді берете холодною водою, заливаєте свої плоди, потім зливаєте цю воду, міряєте її на літр води, так само насипаєте триста п'ятдесят — чотириста грам цукру і от пів чайної ложки лимонної кислоти. Закипить у вас цей сиропчик, заливаєте в банки, ставите стерилізувати. Маленькі баночки десять-п'ятнадцять хвилин, великі двадцять-тридцять хвилин. Потім закатуєте, перевертаєте, укутуєте і все. Так, друзі, тепер накриваємо. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Всім мира, добра. Пока-пока.